Так, друзі, показую, розказую, чим займаюсь. Тут у нас така проблемка. Коротше, тут, тут камера перестала працювати, бо нема підкрилка, все дуже за- затягнулося з ремонтом цієї машини. То зараз привіз, буде міняти сюди камеру. Ну, тут не просто міняти камеру, тут треба ще й цей дріт замінювати. Також тут ось стоїть Рено наше, яке ми взяли. Бачите, по ньому поки ще <laughs> нічого не зроблено. Хоча я придбав сюди е, пластикові ресори з дев'ятсот шостого сюди, треба буде їх підкинути. От. Тут треба буде робити, бачите, єдине, що зробили, його розібрали, купили вже радіатор, я сплатив. Ось тут все з нього тече, витікає. Коротше, поки що, поки що в такому, в такому стані. Дзеркало теж забрав, поміняють. Ну, тут, коротше, на нього все є, його тільки треба робити, поки не роблять, тому що, ну, тому що е, черга, та й плюс, в принципі, зараз свята, роботи, роботи не особа, тому, тому, тому поки що, поки що чекаю, коли його заберуть. Думаю, що після Нового року він вже стане у нас повноцінний рейс. Поки що займаюся ось о Теслою. От. Коротше, м, прикольна машина, але зимою є свої нюанси з цими електричками. Таке собі.